У всьому світі люди використовують чарівні уколи, призначені для лікування діабету, аби швидко та без навантажень отримати тіло своєї мрії, не замислюючись ані про наслідки для свого здоров'я, ані про діабетиків, які не можуть отримати доступ до життєво важливих для них ліків. Оземпік зарекомендував себе як один із найефективніших засобів для зниження зайвої ваги. Популярність препарату, призначена для хворих на діабет другого типу, почала зростати у листопаді дві тисячі двадцять другого року. Селебріті, які не входять до загонів зошників, один за одним почали хвалитися підтягнутим тілом. Для тих, хто не готовий займатися в тренажерному залі, оземпік став справжнім порятунком. Усім привіт! Мене звати Женя і ви на каналі Zhen-Shen. Сьогодні ми з вами поговоримо про препарат оземпік. Чим він такий популярний? Чому селебриті на кожному кроці його використовують? Та чим він небезпечний? Насправді оземпік почали приписувати ще людям з діабетом в далекому дві тисячі сімнадцятому році. А популярним він лише став буквально рік-два тому. Оземпік в Тіктоці набирав великої популярності. Люди хвастали своїм до та після та розповідали про чарівні дії препарату. Але, звичайно, його використовували ті за непризначенням люди. Люди з діабетом лише спостерігали за цим феноменом та не могли зрозуміти. Люди, ви що, схаменіться? Це не для вас. Масло у вогонь підкинула улюбленця всіх, це великі-великі лапки я ставлю, Кім Кардаш'ян. На Мет Гала вона похвасталася своєю шикарною фігурою і розповідала, як вона мусить влізти в сукню Мерлін Монро. Пані, яка нам всім відома своїми пишними формами та попою Кім, а тут їй потрібно було влізти в сукню самої Мерлін. Вона знімала прям документалки, розповідала, як вона намагається схуднути. Звичайно, нібито аля дієти, нібито спортзал та термокостюм їй допомагав. Я теж в цьому термокостюмі аля займалася, але я так швидко не худала. Вона з'явилася на Мет Гала, і всі просто були шоковані, як в такій короткій термі вона схудла. Багато хто повірив в її брехню, але більшість запідозрили. Це діло Оземпіка.
I have the best advice for women in business. Get your fucking ass up and work. It seems like nobody wants to work these days. You have to, you have to surround yourself with people.
That's so true. Yeah.
Але за підтримку Голлівуду оземпік вже розпочав свою переможну ходу до кінця дві тисячі двадцять другого року в США. Було виписано понад мільйон рецептів на нього, і це перевищило показники попереднього року на шістдесят п'ять відсотків. Подобається вам це чи ні, але я впевнена, за років сто та двісті будуть книги про моду, де розповідатимуть, як кардаш'яни змінювали хід подій І саме вони були одним із першими, хто вів моду на губи, вів моду на попу більшеньку. Вони були першими такими великими просувачами тієї великої а-ля моди, так і зараз. Вони у дві тисячі двадцять четвертому році, а також наприкінці дві тисячі двадцять третього року, просто танули.
Танули, як льоду гранули ми.
Я не буду скидати всю провину на Кардаш'янів, тому що вона не одна, хто використовує оземпік, а їм вже давним-давно всім зіркам потрібно вже почати дякувати на різноманітних преміях в своїх промовах саме йому. Саме ти допомагаєш зробити мою кар'єру. Саме ти моє щастя у житті. Саме ти, і я тобі дякую. Оземпік. Оземпік призначений для лікування дорослих із цукровим діабетом другого типу. Оземпік призводить до загального зниження маси тіла, зменшення відсотка жирових відкладень. Після його введення знижується апетит, посилюються сигнали насичення та знижуються сигнали голоду. Діючою речовиною є семаглутид, який імітує природний гормон, що виділяється в організмі після їжі. Він зменшує почуття голоду та уповільнює спорожнення шлунка. І якщо натуральний гормон дає почуття ситості на кілька годин, то зімітований дозволяє не згадувати про їжу й цілий день, а навіть ще й декілька днів. Крім того, після введення семаглутиду людина перестає цікавитися їжею з великим вмістом жирів та цукру. Зізнаватись у цьому багаті, красиві та популярні не збираються. Адже навіщо? Адже вони повинні зберігати свій образ ідеалів перед багатьма, перед публікою, перед своїми улюбленцями і казати, що ну, я, я трошечки збрешу, я використаю оземпік, але я все одно таки далі такий красивий. Я таки далі красивий, худий і ні-ні-ні-ні-ні, та ви що? Що тут казати, оземпік зміг дібратися та здобути таку саму популярність, як ботокс та Віагра. Вистачило духу зізнатися лише Ілону Маску, який восени дві тисячі двадцять другого року написав у соцмережах, що для схуднення використовує препарат Вігові, аналог Оземпіка, з тією ж діючою речовиною. Серед підозрюваних зірки, які вічно борються з вагою – Адель, Леді Гага, Опра Вінфрі, Мадонна та також майже все сімейство Кардаш'янів. Список цей можна продовжувати, адже у дві тисячі двадцять третьому році оземпік став культовим препаратом серед селебріті.
І навряд чи його популярність спаде на дві тисячі двадцять четвертий рік. Серед побічних ефектів у охочих швидко схуднути насамперед шлунково-кишкові проблеми, здуття, нудота та блювання, діарея та закреп, біль у животі. Крім того, ці зміни настрою, запаморочення, тривожність та депресія. Окремою неприємністю для зірок є оземпічне обличчя, виснажений вигляд. Також разом із тілом своєї мрії можна отримати постарілий вигляд, адже для людського обличчя жир зовсім не ворог, а навпаки. Так у клуб любителів уколів для діабетиків за чутками вступила Хайді Клум. Фанати моделі звернули увагу на її риси обличчя. Вона змінилася після появи обкладинки грецького Vogue. Подібні коментарі можна було знайти під свіжими фотографіями зірки серіалу «Офіс» Мінді Калінг. За останні кілька років вона схудла майже на двадцять кілограмів. Після її появи на церемонії «Оскар» один із користувачів написав: «Господи, просто дай мені те, що у Мінді Калінг. Рецепт Оземпіка». Ведучий церемонії навіть включив жарт про препарат у свій виступ. Всі виглядають так чудово, коли я оглядаю цей зал, я не можу не поставити запитання. Може, мені також спробувати оземпік? Проблема полягає в тому, що при активному схудненні кількість підшкірної жирової клітковини зменшується, а надлишки шкіри та зв'язковий апарат залишається розтягнутим. Тому обличчя здається виснаженим. При різкому скиданні ваги шкіра перестає бути гладкою та пружною, з'являються і поглиблюються зморшки. Без належної підтримки обличчя починає провисати. У той час, як багато сором'язливих знаменитостей виявляють, що оземпік допомагає їм знайти тіло своєї мрії, вони раптово виявляють, що їхні обличчя виглядають страшними, що призводить до порочного кола невпевненості та ін'єкцій та походів до пластичних хірургів. Цьогорічний Греммі вже назвали оземпічним, тому що, що не кожна зірка була мега майже худою, кожна зірка різко схудла, і всім це було дивно. Kyliejenner. Спочатку я навіть злякалася, і я не могла зрозуміти, що з її обличчям, адже вона виглядала дуже-дуже дивно. Лізо, пані боді-позитив. Вона завжди славила своєю такою «мені пофіг на все, що ви говорите. Ні дієти, ні, ні, ні. Я насолоджуюсь життям, я насолоджуюсь, їм, що хочу, роблю, що хочу». Це, це круто, це класно, але вона знову різко схудла і показувала, нібито вона в своєму такому костюмчику для тренажерки, і нібито вона схудла, нібито так, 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 я займаюся. Але її також цим підозрюють, саме в Оземпіку. Крістіна Агілера, бідна, завжди боролася з лишньою вагою. Вона поправлялась, то вона худала, то ще щось. Ну, от розумію, її болить, болить, розумію, вічні, вічні ці схуднення.
Гляньте на неї. Це просто міс, міс чарівність. І фанати знову в шоці. Думають, блін, так круто, повернулась наша Крістіна Агілера, яку ми тебе любили. Але ж не все так просто. Втрата ваги може допомогти вам повернути ваш біологічний годинник назад. Але ваш лицьовий годинник пришвидшити вперед. І це мій найбільший страх. Якщо ви хочете схуднути, на жаль, треба переглянути свій раціон, розпочати ходити в зал, займатися різними активностями. Адже, на жаль, чарівної пігулки не існує. На жаль, без побічних ефектів такого немає. Серед українських селебриті так ще не чула, щоб хтось балувався Оземпіком, адже він також дуже недешевий, а ставити собі приклад селебриті Голлівуду не треба. Тому що ми не знаємо, що відбувається за тими закритими дверима. Підписуйтесь на мій канал, не забувайте ставити лайки, коментарі. Коментарі – це дуже-дуже важливо. Усім вам дякую за перегляд.